Вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Kia Sorento, пригнана з США з мінімальними пошкодженнями 2015 року випуску на потужному двигуні на 290 кінських сил, 3,3 бензин, автоматичній коробці передач та системою переднього приводу. Даний автомобіль у нас в чудовому чорному кольорі. Продається за ціною 18 490 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, гарні протитуманні фари. 17 радіусу оригінальні легкосплавні диски в хорошій зимовій гумі. Є повторювачі поворотників, повністю авто потоноване, має великий кліренс. Ось в такому чудовому стані. Також є камера заднього вигляду. Тут зустрічає великий вмісткий багажник. Також додатково у автомобіля є третій ряд сидінь. Перейдемо до заднього ряду. Тут нас зустрічає великий вмісткий текстильний світлий диван. В ось такому чудовому стані. На рахунок переднього ряду сидінь є вставки з дерева, 4 склопідйомники, мультикермо, датчик світла та дощу, мультимедіа, автоматична коробка передач, кондиціонер та ще багато цікавих та корисних функцій автомобіля. Технічно, в принципі, автомобіль без жодних нарікань. Продається за ціною 18 490 доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.